Коротше, друзі, е, розбив телефон учора, та й вже нічого не міг знімати і так. Ну, я в основному вчора успів у восьмій годині зняти головний контент, так що вже знімати не треба було вчора нічого. Але сьогодні вже на дев'яту нуль дев'ять я вже не знімлю ні для Фейсбука, ні фотографії, ні для Ютуба ці відео вже не вийде. То, що розбив телефон. Ну що, я хотів прокоментувати, написати коментар, і коментар не публікувався, кинув один раз, потім м, тріщинка зробилася, але ще сенсор робив, але щось заглючив сенсор і вже теж не робив, ти другий раз, ти все. По телефону. Давайте вам покажу телефон. Чекай. Так. Так, показую телефон у нас. Коротше, знімає. Так. Ось так. Розбитий телефон будемо ремонтувати. Не знаю, що це буде з цим телефоном. Будем... Буду йти в магазини ці, майст... до майстрів, та буду питатися, не знаю. Подивимося.